Ось дивіться, який ще ми отримали подаруночок. п'ятдесят відсотків знижка на отакий гріль. Я вам зараз покажу. О, бачите, такий маленький, у нас немає мікрохвильовки. Оце от можна сендвіч підігріти. Тут навіть можна і готувати і бургери, і курочку, і все. І от з такою прекрасною знижкою ми <clears throat> собі зробили такий подарунок на Новий рік і на Різдво. А, в Блокері за п'ятнадцять євро. Він коштував тридцять, а з знижкою, тому що він був без, без коробочки. От така знижка п'ятдесят відсотків. Такий гриль класний. Так що ми тепер можемо щось собі розігріти, зробити гарячі сендвічі і не користуватися духовкою. Це набагато швидше і менше електроенергії бере. Зробила собі манікюрчик. Зараз пофарбую. Мабуть, знов буду таким шоколадним. Мокка і какао, і такі блисківки. Сподобалось мені минулий раз. Блисківки дуже гарно е, тримають звичайний лак. От, і так виглядає святково. Потім вам покажу. Почистила трошки. Ну, може, якість не така, бо в мене інструментів немає. Ну, але сама. Ось так виходить без блисківок. Ну, так, теж непогано. От, але я хочу з блисківками. По-перше, ну, якось так веселіше і довше тримається. Ну, ось так в мене вийшло з блисківками. До речі, оцей лак з блисківками, він і працює як закріплювач. Тільки треба добре висушити. Ось у мене такі блисківки. Теж фірми Essence. Тут різнокольорові. Це я купила в Кройдваті. Це такий економ-варіант. Бренд Essence. Він більш такий молодіжний. Ну, я вибрала собі там лаки такі. Бачите, як красиво упаковано. Такі бантички красиві. Так, витягуємо, витягуємо, що тут у нас. Угу. Тут у нас рекламка. Що роблять в цьому салоні краси.
Так, і ще саме головне, що тут це, я вже знаю, це сертифікат. Б'юті-салон Робін Лім на дев'яносто хвилин для процедур, на процедурки для краси. Ну так. Треба записатися і сходити щось зробити собі для краси. Це дуже гарний подарунок для релаксу. Так як я сама собі все роблю, а це мені дуже приємно, що мені зробили такий подарунок. Отримую задоволення, що хтось мені щось робить таке приємне. Такі в мене подарунки. Хочу показати вам ще покупочки, які я зробила на знижках, які зараз є в Нідерландах з великими відсотками від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків знижечка. Так, отакий от теплий светрик. От, бачите, він такий з начосиком, такого кольору приємного. Зараз е, дуже красивий, це, е, дуже модний ці, гама цих кольорів. От, і я купила такий светрик. Купила я його за двадцять євро в магазинчику одягу. Називається Баз у нас. Такі були гарні знижечки. Так, потім ще такий, дивіться. Прям як плюшик-плюшик. Дуже така приємна кофта. Теж під горло. Я люблю під горло вже такі. Так, бренд його. Не знаю який. Так, це теж коштувало двадцять євро. Така тунічка. Ну, вона трошки довшенька, довша, ніж светрик. От такі от обновочки я собі купила теплі на розпродажу, на зимовому розпродажу. Отак на мені виглядає цей светрик. Бачите, він такий приємний, такий плюшевий. От. І, по-моєму, гама мені до лиця. Такі мої кольори. А, і що? Ну, до цих штанів не дуже пасує, я розумію. Але в мене ще є чорні шкіряні, то буде гарно, але така погода гарна. Сьогодні на вулиці сонечко, не хочеться одягати шкіряні штани. От. І до мого жовтого пальто теж це гарно. Мені подобається, бачите, така гусяча лапка. Французька лапка. Французька гусяча лапка. Хочу приготувати на вечерю пасту з соусом песто. Хочу попробувати такі дрібненькі, як вони будуть на смак. Макароні італійські. Як вони будуть?
Так, і такі в мене е, рукола песто і баночка тунця в олії. Зараз будемо з вами готувати. Водичку я вже поставила, зараз закипить, кину макарончики. Ще в мене є, завжди покупаю таку руколу. Дуже корисна рукола, треба їсти. От, і ми так їмо в салати, кругом, і ще добавлю до пасти, я думаю. Так, що тут знаходиться в цій баночці? Тут руколи двадцять вісім відсотків, оливкова олія, вода, базилік, грана падана, да, на, на смак є цей сирок грана падана. Горішків немає. Чесничок. Так що будемо з таким соусом робити зараз пасту. Так, насипаємо макарончиків. Скільки? Не знаю. Так, десь насиплю, трошки залишила. Нехай покипить трошки. Викладаємо соус песто на сковорідку, поки варяться наші макарончики. Відкриваємо баночку тунця. Це гарний тунець, я купляла в Лідлі. В олії я люблю. Викладаємо сюди в сковорідку. Нехай гарненько прогріється все. Так, наші макарончики вже майже готові. Виключила вже я песто, розігріла добре з рибкою і виключила. Зараз макарони зваряться, я їх проціжу і сюди відправлю в сковороду. От такі от вони вже. Бачите, ще трошечки і буду їх проціджувати.
Це я, до речі, навчилася у е, хазяйки готувати цю пасту песто, де ми жили в сім'ї. Дуже просто, дуже смачно. Ну, вона ще додавала, звичайно, ці кедрові горішки, от, але вони дуже дорогі. <laughs> Ми кедрові горішки не потягнемо. От, а тут, в принципі, є сир пармезан, так що смак мені подобається. Так, я вже виключила. Ну, вже майже-майже м'які, нехай ще трошечки в воді в гарячій постоять, і буду я їх змивати. Ми ще ялиночку свою не розбирали. Ще стоїть. Думаю, нехай ще постоїть. Все-таки ще сонечка мало і така дощова погода. Дивіться, що робиться. Бачите? Що робиться, що робиться. І тут гірлянди в мене ще. У нас ще й дерева, бачите, підсвічуються. Ще не розібрали ілюмінацію. А дощ такий періщить. Ось така погода в нас. А сьогодні було в день півдня сонечко було, було тепло. Прям так класно, таке яскраве сонце. І от десь годин шести вже знов такий дощ пішов. Така тут погода. Ну, вже весною пахне. Вже деякі кущики розцвіли. Гарно люблю ілюмінацію. Вона все-таки настрій піднімає і спасає від депресії. Добре, що штучна ялинка, бо натуральні вже, бачу, повикидали, вже вони валяються кругом. Ну, не валяються, їх вже поприбирали служби комунальні, але вже бачу, що викидали. А в нас ще стоїть. У кого ще стоїть ялинка? От, люблю, щоб у мене були такі макарончики, розварилися. Бачите, такі? Вони такі м'якенькі тоді. Так, ну що, ось макарончики. Викладаємо їх сюди в сковорідку. Багато як вийшло. От ніколи не можу вгадати. То мало, то багато. <laughs> І перемішуємо гарненько. Можна включити ще на маленький вогник і гарно перемішати.
О, така смакота в нас вийшла. Пахне, аромат. М-м. Ще додала руколи, трошки томатів і смачна вечеря. Так що готуйте макарони песто. Рекомендую, дуже смачно.